Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі компанії Gradient. Темою цього відео буде флюсовий самозахисний зварювальний дріт марки E71T-GS від торгової марки Gradient. Також сьогодні розповімо про нову позицію, що вже доступна та є у продажу. Окрім цього, друзі, для всіх глядачів нашого каналу за промокодом YouTube працює додаткова знижка у розмірі 5%. На будь-який товар на нашому сайті gradient.ua. Знижку можна отримати навіть на ті товари, що вже за зниженими цінами. Промокод можна ввести під час замовлення на сайті або сказати про нього менеджеру з продажу. Та також, друзі, тепер у кожному відео будемо розігрувати 3 сертифікати на суму 1000 гривень на будь-які покупки на сайті. Детальна інформація у кінці відео та у описі. Не забудьте підписатися на наш канал, обов'язково поставте лайк та напишіть коментар під цим відео. Гарного перегляду! Раніше ми вже робили відео про зварювання обмідненим та флюсовим дротом. У цьому відео детально розповіли, як саме підібрати зварювальний дріт, чим відрізняється обміднений та флюсовий дріт та на які моменти потрібно звернути увагу під час зварювання. Посилання на відео у описі. Та додатково нагадаємо, що з себе представляє флюсовий дріт. Флюсовий дріт – це порожня трубка з засипаним туди порошком, а саме флюсом. При горінні флюс із дроту забезпечує необхідний газовий захист від зовнішніх впливів для правильного формування зварного шва. Якраз цей процес і обумовлює можливість не використовувати вуглекислий газ або його суміші для зварювання. Флюсовий дріт має низку цінних переваг. Відсутня необхідність використовувати газовий балон. Зварювальний апарат завжди готовий до використання. Лише вмикайте апарат та одразу приступайте до зварювання. Можливість зварювати на відкритому повітрі та не перейматися за вітер та інші природні явища. Більшість зварювальників відмічають, що флюсовий дріт добре підходить для зварювання тонколистових заготовок. Саме час перейти до асортименту флюсових дротів від торгової марки Gradient. Ми додали нову позицію, а саме флюсовий самозахисний дріт марки E71GS діаметром 0,8 мм, вагою 0,45 кг. Зовнішній діаметр котушки не змінився, також дорівнює 100 мм та посадковий діаметр 16 мм. Пакування катушки у герметичній плівці та картонній коробці.
Об'єм 0,45 кг має декілька переваг. Найголовніше – це ціна. Не потрібно переплачувати, коли флюсовий дріт потрібен для невеликого об'єму робіт. Також об'єм 0,45 кг дає можливість протестувати дріт нашої торгової марки перед основною покупкою. Якщо ви ніколи не працювали з флюсовим дротом, такий об'єм катушки – чудова можливість перевірити, чи підходить цей тип зварювання саме для ваших задач. І звичайно, коли ви виконуєте зварювальні роботи на висоті, зменшена вага катушки – це додаткова перевага. На момент виходу відео вартість однієї котушки самозахисного флюсового дроту марки E71T-GS діаметром 0,8 мм та вагою 0,45 кг 150 гривень. Також, друзі, в асортименті торгової марки Gradient присутній флюсовий дріт марки E71T-GS діаметром 0,8 мм, вага катушки 0,45 кг, 1 кг та 5 кг. Весь асортимент дротів пройшов сертифікацію та має сертифікати якості Американської асоціації зварювання, сертифікат Європейського Союзу, сертифікат Європейського товариства з технічного нагляду за продукцією, документ сертифікації продукції на території України та багато інших. Додатково флюсовий дріт нашої марки має ряд особливостей та переваг. Рядне намотування на катушку. Калібрований діаметр дроту по всій його довжині. Додатково низький рівень розбризкування. Дріт також підходить для зварювання ґрунтованих пластин та має стабільні механічні властивості у широкому діапазоні тепловкладення. Більше інформації можна знайти на нашому сайті gradient.ua. Також, друзі, нагадаємо, що додатково ви можете придбати обміднений, нержавіючий та алюмінієвий дріт та різноманітні розхідні матеріали, електроди, вольфрамові електроди та зварювальні прутки. Більше за посиланням у описі. Додатково, друзі, на каналі є декілька відео про зварювання флюсовим дротом. Як почати зварювати флюсовим дротом – відео для новачків. Зварювання флюсовим дротом, переваги, недоліки та порівняння на практиці. Та переходимо до правил розіграшу сертифікатів. Нагадаємо, що у кожному відео будемо розігрувати 3 сертифікати на суму 1 тисяча гривень кожен. Один сертифікат будемо розігрувати у мережі YouTube. Для цього потрібно залишити коментар під цим відео та бути підписаним на наш канал. Додатково один сертифікат розігруємо у мережі Instagram. Потрібно лише підписатися на нашу сторінку у мережі Instagram та залишити посилання на це відео у себе в історії. Та також один сертифікат розігруємо у мережі TikTok. Для цього потрібно підписатися на нашу сторінку у мережі TikTok та зробити репост будь-якого відео, яке вам сподобалось.
Один учасник може виграти один та більше сертифікатів. Час дії розіграшу один тиждень з моменту виходу відео. Також у описі додаємо точну дату та час, коли оприлюднимо результати розіграшу у вкладці "Спільнота". Приймай участь та вигравай подарунки від компанії "Gradient". Друзі, дякую, що подивилися це відео. Сподіваємось, воно було корисним для вас. Не забудьте підписатися на наш канал та інші соціальні мережі. Обов'язково поставте лайк та напишіть коментар під цим відео. Дякую та до зустрічі!